Андрію, сьогодні команда перемогла в серії пенальті, перемогла клуб УПЛ у VBET Кубку України. Як тобі сьогоднішній матч?
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають змогу нам займатися своєю улюбленою справою та грати в футбол. Щодо ігри, гра давалась дуже тяжко. По-перше, погода, жарко, але ми дотерпіли, показали свій характер. Ну і як не як пройшли команду УПЛ, це дуже, дуже радує. Також хочемо подякувати нашим вболівальникам, які нас підтримували. Ну і пробитись далі.
Як налаштовувались на команду? Чи розуміли взагалі, ось, чи не було боязні перед суперником з рівня прем'єр-ліги?
Боязні не було, тренери нас налаштували на серйозну гру, сказали, що буде багато боротьби. Старались грати свій футбол, нав'язувати. Ну, як бачите, перемогли.